У Білій Церкві відзначили сто п'ять років від створення однієї з найстаріших і найповажніших мистецьких установ громади – школи мистецтв номер один імені Юрія Павленка. Святковий концерт із символічною назвою «З ювілеєм рідна школа» зібрав у будинку органної та камерної музики учнів, педагогів, випускників, батьків, друзів школи та почесних гостей.
Наша Білоцерківська школа мистецтв номер один імені Юрія Павленка святкує славетний ювілей. Нам виповнюється сто п'ять років з дня заснування. Адже доведено нашими істориками-краєзнавцями, що наша школа була відкрита третього лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року. І на цей день у нас уже шість шкіл, але наша школа стала джерелом початкової мистецької освіти у Білій Церкві.
З моменту свого заснування школа мистецтв номер один виховала тисячі талановитих музикантів, художників і викладачів. Сьогодні вона продовжує зберігати і примножувати мистецькі традиції, долучаючи до прекрасного нові покоління. Випускники школи навчаються і працюють у престижних мистецьких академіях, виступають на професійних сценах, а багато хто з них повертається вже як викладачі.
Це величезний здобуток, величезний крок в історію нашої громади. По праву ця школа стала осередком творчості номер один у місті Біла Церква. Школа пишається своїми випускниками. За цей період випустилося більше тисячі випускників. Сьогодні, в цей святковий день, хочеться побажати саме головне міцного здоров'я всім випускникам, керівництву школи, творчих здобутків і поступу вперед.
У цей день школа приймала численні привітання від представників влади, освітянської та мистецької спільноти, військових, ветеранів педагогічної справи та друзів школи.
Можливо, не будуть професійні музиканти ці діти. Вони будуть сильнішими і духовно збагаченими. А це дуже важливо в наш час, коли є таке зло, і тільки сильна людина, віруюча людина, людина, у якої є сила духу і любов до рідної землі, до рідної культури, мистецтва, до знань, може це перемогти. Я вважаю, що частинку цієї великої духовної справи робить наша улюблена перша мистецька школа міста Білої Церкви.
У програмі концерту звучали твори українських і світових класиків, авторські композиції викладачів та випускників школи, вокальні та інструментальні номери від наймолодших учнів до досвідчених виконавців. Школа мистецтв номер один – це не просто навчальний заклад, це спільнота, де кожна дитина знаходить себе через музику, малюнок, слово. Тут передають не тільки знання, а й любов до культури, до України, до рідного міста.
сто п'ять років – це ціла епоха, що складається з тисяч уроків, репетицій, конкурсів, концертів і, головне, щасливих дитячих очей. Тож вітаємо з ювілеєм і дякуємо за талант, виховання і натхнення, яке ви даруєте громаді щодня.